Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні будемо розбирати ваші питання за допомогою цієї штуки. Рамочка, якщо що, називається. Залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, запитання і почнемо працювати. Так, покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. І так, питання. Скажи, будь ласка, ні, не хоче, бачите? Ну, давайте ще раз. Так. Скажи, будь ласка, чи відповідає мені зараз на питання біс чи якась темна сила? Чи відповідає мені зараз на питання біс чи якась темна сила? Відповідь ні. Скажи, будь ласка, чи правда, що коли я задаю питання, я отримую інформацію із загального інформаційного поля? Так, дякую. Скажи, будь ласка, чи можливо за допомогою маятника чи рамки спілкуватися із духами? Чи можливо за допомогою маятника або рамки спілкуватися з духами? Відповідь так. І останнє питання, якщо ми зараз встигнемо, а можливо вже й не встигнемо, пишіть у коментарях, які вас цікавлять питання, подивимося разом.